Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт бананового кекса з полуницею. Він ароматний, м'який, вологий, до того ж ще й простий у приготуванні. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, беремося до приготування. До двохсот тридцяти грамів просіяного борошна додаємо одну чайну ложку без чубка соди, а також розпушувача. Не забуваємо додати також пів чайної ложки солі. Гарненько перемішуємо до однорідності. В іншу миску викладаємо три середніх банани. Банани в ідеалі брати перестиглі, а не такі, як у мене. Вилкою перетираємо банани в пюре. Якщо будуть невеликі шматочки, це не проблема. До бананового пюре всипаємо сто грамів цукру, а також одну чайну ложку ванільного цукру або ж екстракту, як у мене. Сюди ж додаємо одне велике куряче яйце. Перекалапуцюємо вінчиком до більш-менш однорідного стану. Далі до бананової маси вливаємо три столових ложки олії без запаху, а також шістдесят грамів розтопленого, але не гарячого вершкового масла. Ще раз швиденько перемішуємо вінчиком до повного об'єднання бананової маси з жирами. Останніми додаємо попередньо перемішані між собою борошно, соду, розпушувач та сіль. Перемішуємо лопаткою до утворення однорідного тіста без грудочок. Останніми додаємо двісті грамів нарізаної шматочками полуниці та сімдесят п'ять грамів білого шоколаду. Шоколад при бажанні можна не використовувати. Перемішуємо силіконовою лопаткою до того часу, допоки полуниця та шоколад рівномірно не розподіляться в товщі тіста. Глибоку форму для кекса розміром тридцять п'ять на десять сантиметрів вистеляємо пергаментним папером. Пергаментний папір додатково олією я не обробляю. Викладаємо усе тісто. Ставимо кекс випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на сорок п'ять хвилин. Але духовки у всіх різні, тож орієнтуйтесь не на час, а перевіряйте готовність дерев'яною паличкою. При виході з кекса вона повинна бути сухою та чистою. Одразу після випікання кекс виймаємо з форми і залишаємо до повного охолодження на решітці. При бажанні зверху кекс можна покрити розтопленим білим шоколадом. Але це вже не обов'язковий етап, навіть без шоколаду кекс буде дуже смачним. Цей банановий кекс з полуницею чудово нарізається і не кришиться. Ось так він виглядає у розрізі. Ну от, власне, і все. Дякую вам за перегляд, всіх благ і до наступних зустрічей!